Партнер проекту knauf.
Я гарячу налила, зараз холодний додамо. Тут у нас редька вже зійшла, помідори. Ой, перший день повномасштабного вторгнення ми вранці проснулися від того, що ми почули вибухи, і сестра позвонила з Києва, сказала, що Таня, починається війна. А так як чоловік сестри військовий, він сказав, що швиденько документи зібрала, більше нічого не береш і в підвал. А перші танки в нас пішли двадцять сьомого. Ми були у погребі, і по трасі ми бачили, вже їхали перші танки. Вже машин не було, машини вже не їхали. Взагалі траса пуста була, що ми навіть чули, як сусіди там далі по вулиці говорили. двадцять сьомого почав пропадати зв'язок, двадцять восьмого вже його майже не було. І ми стояли на вулиці, і двадцять восьмого числа летіли самольоти, і ми, ми не знали, які вони летять і звідки, що то за літаки були. І коли ми вже побачили, що там червона зірка і номер шістдесят три, щось так мені запам'ятався, ми зрозуміли, що це не наші. І перші прильоти вже були двадцять восьмого, да, двадцять восьмого лютого, тут в нас на п'ятдесят першому, вже туди був прильот, і там розбили перші, перших військових. Потім тут вже приїхала до нас дев'яносто п'ята бригада двадцять сьомого увечері. І ми вже тоді почали так з ними знайомитися, вже носили їм їсти, з ними спілкувалися. Почалось так уже відчуватися, що дуже-дуже страшно, коли ми несли солдатам їсти, і з Макарова йшли люди пішки з дітками, машин не було, вони просто йшли пішки по трасі прямо в напрямку Житомира, щоб з Макарова вийти. Кажуть, що в Макарові взагалі дуже страшно. Прильоти були дуже тяжкі, дуже були вони гучні. Наше поле тут е, горіло вже двадцять восьмого. першого березня зникло світло. Уже ми тоді економили на всьому. Ми не фотографували, в нас були військові, які нам допомагали, ми їм допомагали, вони нам допомагали. І коли восьмого березня нас хлопці вночі привітали у підвалі: з восьмим березням, дівчата, вас, що сьогодні ж восьме березня. Як восьме березня? Ну, з восьмим березня. Ми вийшли з підвала, треба ж солдатам їсти нести, бо вони в нас просили дуже супу якогось. Ми коли вже навіть до їх не дійшли, і перший прильот уже був у нас біля моста, вони нам сказали, що збирайтеся і вивозьте хоча б дітей. На той час нас було шістнадцять чоловік в будинку.
Ось ми проходимо до підвалу, в якому ми ховалися разом з дітьми. Коли по трасі йшли танки, нам тут дуже гарно їх було видно. Ми тако в щолочку заглядували, двері відкривали і дивилися, як вони йшли. Ми сюди поприносили лавочки, поскладали, так, картошки було в нас багато, поскладали туди е, одіяла, які в нас були, матраси позаносили, оббили коврами, бо стіни холодні були, так як нам тут дуже довго приходилось сидіти, то було і холодно, і сиро, то ми старались так собі зробити приміщення, щоб було більш-менш зручніше. Коли ми виїхали туди далі в село, там десь зловили такий невеличкий зв'язок і визвали евакуацію. В нас евакуювали інших, інших старших людей з будинку. Брат у мене лишався вдома, сказав, що я ж куди я поїду, я хату не залишу, і собаки в нас, і хазяйство було все. Він до чотирнадцятого березня був в будинку, ми сюди наїжджали, дивилися, що тут є. І коли він чотирнадцятого числа сусід приїхав туди в село і сказав, що у вас уже хати немає, їдьте, заберіть Сашка свого. Ми приїхали, ми його зустріли у одних поштанниках, так як він був, і у носках. В тому, чим він ліг, у чому він ліг спати, у ліжко, тому він і вийшов до нас на зустріч. І потім ми вже коли зрозуміли, що нам немає чого тут лишатися, ми виїхали до друзів у Вінницьку область. І коли ми сюди приїхали, тут все було згорівше, будинку не було, е, сарайні приміщення також були знищені. Трохи погорювали, посумували, а потім уже, ну, треба щось робити, треба город садити. Трохи поприбирали в подвір'ї, е, листи, які позлітали з будинку, поприбирали. І залишилися тут. Да, це в нас все залишилося від прильоту. Це також наш будинок, але і він також пошкоджений, і всередині там повибиване все повністю, і прильот був за цим будинком, то там мешкати неможливо. Благодійний фонд «Від України з любов'ю» нам поставив модульний будиночок. Уже так як ми тут були на місці, ми почали прибирати територію, відновлювати будинок, так як стіни рушилися. У нас тут на місці модульного будиночку був великий сарай, був гараж, там, де в нас і машина стояла, і тварини наші були. Там у нас є далі літня кухня, там уже ми зробили ще один сарайчик, так як тут у нас повністю все зруйноване. Стіни старі знесли, так як вони не були придатні до відновлення. Залили по старому фундаменту іще плиту і побудували стіни, накрили дах.
Да, в нас будинок для великої родини, так як в нас е, мама з татом, нас троє діток, і вже в кожного є своя сім'я, то ми тут всі проживали і так і лишаємося. Так будинок у нас і побудований на два е, входи, так як ми мешкали, так і ми відновлюємо його. Тут у нас такі дитячі, тут ще одна дитяча кімната. Вже діти собі повибирали, де в їх будуть меблі стоять, вже вони планують, що вони будуть робити. Там у нас також спальня для батьків буде. Ой, нам потрібна допомога на подальшу відбудову. І вікна нам потрібні, і нам потрібно стіни облаштувати, і підлогу, і опалення. Нам благодійний фонд надав газовий котел, у нас є вже, це вже добре. І для того, щоб нам тут мешкати, нам потрібно ще дуже багато сили вкласти і коштів, щоб нам відновити і стіни, і підлогу, і стелю, все повністю. І будемо тут зустрічати гостей, як відбудуємося. Надіємося, що закінчиться війна і все в нас буде.
Партнер проекту knauf.